Всім привіт! Сьогодні буде обзор обновлення нуль тридцять три два. Сьогодні стендоффу виповнилося вісім років. Зараз я подивлюся нові спіни, скіни. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам обнова. Ось з днем народження стендофф два. Тут є ось такий спін, преміум спін та еліт спін. Ось ці спінкоїни можна обміняти за десять образів анканомок і за десять образ камонок. Або ось ціни всі. А зараз покажу всі скіни. Ось такий клок. Мені дуже сподобався. Далі ем пе п'ять. Я з ем пе п'ять часто граю, тому мені цей скін дуже подобається. Далі є ем шістдесят. ем шістдесят теж класний, десь в закладці бомби, наприклад. ем чотири. Флекс написано. Ще ось такі УЗІ. Но УЗІ мені не дуже сподобались. Вони якісь дивні. Та останнє ФАБ. Я його вибив ось через сім годин. Ось такий ФАБ. Він в мене закінчиться через сім годин. Ще тут є фабрика подарунків. Тут треба вибирати, вибивати якісь ресурси та потім їх ось тут вибивати ресурси, та потім їх, напевно, ось тут обмінювати. Потім ціль спільноти ще.
Ось такий шилд мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, як вам обнова. Всім пока.